Види органів виконавчої влади класифікуються за різними критеріями, але найпоширенішим і найважливішим є організаційно-правовий рівень, територіальний масштаб діяльності. Класифікація за організаційно-правовим рівнем в Україні. В Україні, згідно з Конституцією, органи виконавчої влади поділяються на три основні рівні. Вищий орган у системі виконавчої влади – Кабінет Міністрів України або уряд, є вищим органом в системі органів виконавчої влади, забезпечує проведення державної політики і спрямовує та координує роботу міністерств та інших центральних органів. Центральні органи виконавчої влади, міністерства, наприклад, Міністерство фінансів, Міністерство освіти і науки, забезпечують формування та реалізацію державної політики у відповідній галузі. Інші центральні органи виконавчої влади, наприклад, служби, агентства, інспекції, виконують спеціальні функціональні функції, такі як надання адміністративних послуг, державний нагляд, контроль та управління майном. Приклади: Державна податкова служба, Національна поліція. Місцеві органи виконавчої влади, обласні, Київська та Севастопольська міські, районні державні адміністрації, забезпечують виконання законів та рішень центральної влади на місцях. Вони також координують діяльність територіальних органів центральних органів виконавчої влади. Класифікація за характером компетенції. Органи виконавчої влади також можна класифікувати за їхніми функціями та компетенцією. Органи загальної компетенції здійснюють управління більшості сфер діяльності на відповідній території, наприклад, Кабінет Міністрів України, державні адміністрації. Органи галузевої компетенції здійснюють управління певною галуззю господарського, соціально-культурного будівництва або адміністративно-політичної діяльності, наприклад, міністерства. Органи функціональної спеціальної компетенції здійснюють спеціальний міжгалузевий вплив на об'єкти управління незалежно від їхньої галузевої незалежності, наприклад, Державна казначейська служба, Державна аудиторська служба. Ці класифікації допомагають розуміти, як побудована та функціонує система державного управління.